Вчителів часто, вчителям часто дорікають багатомовності, багатослівності, тому буду коротко. Е, всю напругу в залі зараз зніме виступ Сергія е, Олександровича. Питання внесене в протокол. Я дивуюся, на що ви, Микола Андрійович, на цю, цю напругу вносили, як ви його би озвучили. Зараз Сергій Олександрович скаже те, що він говорив цілий тиждень, воно в протоколі є. І ми йдемо до прийняття рішення. Все. Дякую.
Які ще будуть у вас зміни і доповнення?
Шановні народні депутати, шановні присутні, громада. Недавно я був, будучи на цій трибуні, буквально не пройшло ще три місяці, коли мене обирали заступником голови районної ради. З сорока депутатів обрало мене тридцять шість. Це велика довіра. Я вам дякую, що ви винесли мені таку велику довіру. Але дивлячись на те, молодий чоловіче, ви кого представляєте буквально?
Я грома- громадськість представляю.
І як вас громадське.
Да, не власні інтереси.
Так розумієте?
І хочу вас запевнити, що я тут не борюся за посаду, щоб ви розумі...
Я вас ви послухайте мене, поважайте старших, ви ходили в школу, вас виховували і так далі.
щоб ви розуміли трошки. Кого поважати вас? Дякую.
Молодий чоловіче, розумієте чи ні? Мабуть, ну, мільйонна армія партія регіонів, так? То не є всі,
Армія, правильно відмітили, армія.
не армія, а людей партії регіонів була, да? То не є люди, які робили якісь жахливі речі в нашому районі і так далі.
Тобто участь ваша в антимайданах не жахливі речі, так?
Я вам не перебивав, ну будьте витримані.
Ну ви будьте відвертні перед людьми.
Будьте витримані, я вам не перебивав. Я спокійно розмовляю. Я своє рішення прийняв давно.
Ну хай говорять по темі.
Рішення прийняв двадцятого лютого. І я нікому не, не відверто говорив. Хто до мене приходив, люди, я казав, да, я складу свій мандат заступника голови ради. Я заяву написав. І не вам вирішувати, молодий чоловіче, Павлюку знімати свій мандат. Тут є депутати, які мене оцінять, яку мені дадуть оцінку.
Ото я й до них і звертаюся.
Треба все робити, якщо ми живемо в правовій державі, то треба робити все по закону. От таке діло. Олевській районній раді шостого скликання, заступника голови районної ради Павлюка Сергія Олександровича. Заява. Складаю повноваження заступника голови ради від, відповідно до пункту першого частини четвертої статті п'ятдесят шостої Закону України про місцеве самоврядування України за власним бажанням. Ви зрозуміли?
Так, все, от треба бути молодці.
Будь ласка.
Оце, Микола Андрійович, вам треба зробити так і нагнітати ситуацію.
Я зроблю, Володимир, я ж без питань.
Так, так, так. Не мені, не мені, а для людей.
Як треба, прийде час, я зроблю.
Для людей.
Так. Ні, для вас особисто я зроблю. Щоб...
Ми потім з вами зробимо.
Ну, я теж думаю, що ми потім прийдемо.
Микола Андрійович, Микола Андрійович, можна питання?
Да.
Ми, шановні депутати, шановна громада, так і не дійшли до висновку. Все ж таки ми сьогодні зібралися за того. Скажіть, будь ласка, керуємо ми, і ми далі будемо керувати тим правом, кому ложити мандати завтра, кому післязавтра, кому. Ми все-таки, рішення, Микола Андрійович, ви положите мандат, і я буду підтримувати це. Я всім відверто кажу. Всі повинні положити мандат. Люди добрі, ми підтримуємо громаду сьогоднішнього, нашу громаду Олевщини, підприємців, асоціацію, громаду підтримуємо чи ні?
Це ж не вся громада.
Як ви партії присутні, скажіть, будь ласка, однофаміліць, ми підтримуємо?
Підтримуємо. Підтримуємо і йдемо по порядку денному.
А зачекайте, в мене є пропозиція. Не треба встраювати революцію, кровопролиття, всі страдали. Я відверто особисто скажу, всі ми розуміємо, що сьогодні ми йдемо в опозицію, в партії. Будь ласка, давайте не будемо ділити ці партії і ці позиції. Будь ласка, прохання до вас, до всіх присутніх в цьому залі депутатів. Я особисто заявляю, я не проти, що сьогодні всі дружбою зложують свої повноваження і приступає до керівництва влади друга влада. Я проти цього не проти, якщо це Володимир Володимирович буде, я не проти, якщо це буде Каліманчук, якщо це буде Кострицький, якщо це буде люба людина з другої партії. Но я хотів би, щоб ви ще одну хвилинку мене послухали. Люди добрі, я скажу вам так.
Ну то, Володимир Миколаївич, ну давайте будемо по регламенту йти, бо ми тут будемо до вечора.
Давайте все ж таки... Одну секундочку, Микола Андрійович, одну секунду. Давайте все ж таки ми прислухаємося сьогодні до тих людей, які є в цьому залі, у яких працюють наші люди, наші громадяни, і наші діти, і наші батьки. Хай вони часто ще раз скажуть свого життя, як правильно, ціленаправленно йти в нашому районі. Давайте не будемо чіпати Житомир, Київ і все остальне. Давайте вислухаємо громаду, давайте вислухаємо підприємців, а це керівники підприємств. Зачекайте. Ми послухали одну людину, яка вийшла перший раз до цієї сесії і сказала таку фразу. Добрий день, ми відзначаємося, що ми підприємці, депутати встали, сесія йде, все, все перервати, все перекрошити. Ми згодні. Ну давайте ми порадимося з ними. Може вони з вас хочуть кожного.
Сесія йде.
Сесія йде, ну при чому?
Подожди. Ну всі.
Володимир Миколаївич, ми ж не, ми ж не, не можемо
Мене є питання, мене є.
Ні, ну дивіться, оце такі, знаєте.
тут депутати.
Значить, ми не, значить, ми не вважаємо нужним присутніх в залі сьогодні керівників підприємств, підприємств.
Шановні депутати.
Ми не вважаємо.
Володимир Миколаївич, ми надавали Всім до сесії, до сесії ми нам надавали всім слово.
Ні, що таке? Можна?
Хто хотів, той сказав.
Микола Андрійович, вибачте, якщо люди так добиваються, і вони мають, і вони зібралися сьогодні, давайте по закінченню сесії запросимо їх до зали, бо залишимо і обговоримо всі проблеми.
Шановні, залишимо це там.
Просто дійсно.
Говоримо, я
Депутати залишаться, людей відпустимо.
Питання одне можна? Володимир Миколаївич, моє питання.
Да.
Ви що нам запропонували? Зложити мандати?
Ні, ні.
Мандати? То ви не розумієте, що ви нам пропонуєте. Мандати це ми повинні, значить, всі повноваження депутати районної ради скласти. Тоді що, не буде ради? Немає голови сьогодні не буде ради.
Не мандати зложить, я пропоную.
А, ну якщо...
Послухати людей.
То ми вийшли люди, сказали такі свої.